У новорічну ніч Латвія попрощалася зі своїми грошима. На зміну латвійському лату прийшов євро. Національна валюта проіснувала 20 років. Новий рік із новими грошима і в єврозоні разом із латвійцями зустрічала Ольга Кошеленко.
У час, коли над Даугавою спалахують святкові салюти, відкорковується шампанське, лунає гімн Латвії, усі заощадження латишів діляться на 0,7. Це офіційний курс переходу із лата на спільну європейську валюту – євро. Такої представницької черги до банкомата та ще й новорічної ночі не часто зустрінеш. Прем'єр-міністр, міністр фінансів та голова Нацбанку Латвії, а з ними глава сусідньої Естонії. Першими в країні знімають по 10 євро, розглядають новенькі хрусткі купюри і ховають до портмоне. Гроші невеликі, але вже увійшли в історію. Лідери європейських країн вітають колег.
Latvia, welcome to the Eurozone.
Ein ganz herzliches Willkommen im Euroraum, Lettland.
Дуже щиро вітаємо в Євросоюзі Латвія.
Приєднатися до єврозони три балтійські країни мали ще кілька років тому. Через економічну кризу першою це змогла зробити Естонія. Латвія необхідних критеріїв досягла лише тепер. Литва планує наступного року. Можливо, наразі вони будуть найбіднішими країнами єврозони. Втім, членство в елітному європейському клубі тут схильні розглядати як джерело додаткових можливостей, а не проблем.
Приєднання до спільної європейської валюти дає нам низку переваг. Воно сприятиме економічному зростанню, добробуту та підвищенню стандартів життя. Це підвищить нашу національну безпеку.
Зранку 1 січня урядовці звітують, усе пішло за планом, платіжні системи працюють. Перші євро з банкомата хтось спритний зняв навіть швидше, ніж прем'єр-міністр, уже через 4 хвилини після початку нового року.
Головне, нам вдалося забезпечити безперебійну роботу. Усі системи працюють.
Ось вам євро на хороший бізнес у новому році.
Приєднанню Латвії до єврозони передувала масштабна піар-кампанія на телебаченні та в пресі. І хоча на кінець минулого року близько половини латишів усе ще зізнавалися, що побоюються зростання цін чи безробіття після переходу на євро, сумніви євроскептиків слабшали.
Людей столько денег, сколько у них есть. Цены могут подпрыгивать как хотят, а денег-то больше не станет. Ну, если в физическом плане. Я имею в виду, нашу, ну, сколько соседи наши эстонцы рассказывают, что у них тоже хотели подняться, но что будет, ну, реально, они поднялись настолько, сколько в среднем вообще потребительский рынок изменяется.
Цими днями Рига згадуватиме ще одну видатну дату. У січні 1991 року на місці, де тепер стоїть ось цей знак, латиші почали зводити барикади, відстоюючи свою незалежність. Її колишня Радянська Республіка здобула практично одночасно з Україною. 2004-го стала членом ЄС. А ще через 10 років запровадила другу за міцністю світову валюту. Із Риги, Латвії, Ольга Кошеленко, Андрій Хлус, ТСН 1+1.